Вітання бджолярам та всім відвідувачам даного каналу. Сьогодні на огляді в нас е, настільна циркулярна пила Kraft&Dele K D п'ятдесят два дев'яносто два. Е, ви дізнаєтесь, що це за пила, як вона виглядає, її плюси і мінуси, її характеристики, чи підходить вона для виконання пасічних робіт, тобто розпускання деревини, наскільки е, чіткий в неї різ, які е, можна туди поставити диски, ну, і як вона виглядає, з чого складається. Е, даний огляд, коли я придбав цю пилу, шукав схожий огляд на Ютубі, я не знайшов. Знайшов тільки один, е, чи поляцькою мовою, щось таке. Тобто небагато дуже інформації, тобто зовнішній вид по картинкам можна подивитися, а всі нюанси е, подивитися неможливо, бо немає відео. Ось будемо виправляти цю ситуацію. Тобто оглядаємо пилу настільну циркулярну Kraft&Dele K D п'ятдесят два дев'яносто два. Пила приїхала в ось такій коробці на нову пошту. Написано професіонал або профешонал. Дивимося. Ось так виглядає в розібраному стані. Тут бокові, е, бокова база, ніжки, різні прибамбаси, бокові паралельні упори, ось всередині. І зверніть увагу на корпус. Метал. Ну і дивимось далі. До речі, ви хотіли аналоги цієї пили або е, пил в цьому діапазоні? Отримаєте, посилання будуть на аналоги на різні сайти, щоб мені не казали, що це, можливо, якась реклама. Щоб ви розуміли, навіть AdSense, який я підключав, це платіжний профіль в Ютубі, <laughs> там великі проблеми, тому ніякої реклами я за це ніякої вигоди не маю. На жаль. Будуть додаткові посилання в описі, які є схожі моделі, які є е, альтернативи в ціновому сегменті, і, на мою думку, яка взагалі є, існує топ супер-пупер модель, е, на яку варто звернути увагу тим, в кого є, ну, десь гроші п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Тобто все побачите далі в цьому відео.
Ось так виглядає всі комплектуючі даної пили, ну, звичайно, окремо від пили. Е, хочу звернути увагу на те, що в нас є заповнений гарантійний талон. Бачимо, навіть є печатка. Ну, тут якась інформація. Комусь, можливо, буде потрібно. Отакі справи. Ну, є інструкція і все-все-все різне барахло. Хочу зауважити, починаємо ми поки ще не зібрано з деяких одразу, давайте з хорошого, з плюсів. Защитний кожух, який тут йде, він прозорий. Так, далі. Паралельний упор, точніше не паралельний, торцовочка. Оце пластикові вкладиші. Це шляпа. Їх треба буде взяти, достати і підклеїти. Ну, вони тримаються. Давайте. Вони тримаються, вони не відпадають, але, ну, це шляпа. Або їх взагалі треба буде зняти. Накреслення вам не видно зараз. Накреслення. Цифри чорні. Не дуже добре, але ось так. Отакий є вказівничок червоненький на рівень. Ну, це все можна налаштувати. Так, отут, от бачите, це все діло кріпиться на отаких крутілочках. Можна налаштовувати. Товщина ось цієї шпали, яка буде їздити, ну, сантиметр. Не знаю, чи ви побачите це. Товщина сантиметр. Зараз десь тут в мене угольничок лежить. Я думаю, тут десь приблизно сантиметр. Ну, трішечки більше. один і один, один і два. GoPro-шка трішечки милить, тому дуже чітко не побачите. Отакі справи. Це, скоріш за все, анодірований алюміній. Так, йдемо далі. Наступне, що тут із цікавого є. Оце прижимний упор. Да, до паралельного. Так, дивимося. Ексцентрик. Ексцентрик пластиковий. Щоб бачили, він пластиковий. Там я колись дивився взагалі за ці пили, народ дуже переживає, ой, а що буде, коли пластик сточиться, ай-яй-яй, кошмар і так далі. Ну, по-перше, ніхто вам не мішає ось це зробити з дерева. Раз. По-друге, ніхто вам не мішає в майбутньому, навіть якщо він не сточиться, отут от взяти, не знаю, будь-який інший пластик розтопити, макнути і счухати. Тобто, і далі у вас є ексцентрик. Тобто, взагалі, ну, взагалі не бачу тут проблеми. А ось проблему бачу те, що це вся ерунда, вся вона пластикова. Ну, а що ми хотіли за сім шістсот? Правильно? Є такий вказівничок, буде їздити на лінійці. Ну і так само крутілочки, до яких буде собачитись паралельний упор. Отака ерунда. Чесно, можна зробити, ну, за півгодини, за годину на три де принтері, навіть по розмірах. Така. Така ерунда. Дивимось далі. Дивимось далі. Ніжки, болтики, всякі додаткові паралельні упорчики і так далі. Куча барахла. Зараз ми це все зробимо щолк, і ви побачите це все зібрано. Ось так виглядає дана циркулярна пила в зборі. Тобто, ну, на зображеннях вона до-, досить маленька, але ось так. Ось так. У нас повітряна тривога. Ну, давайте дивитися. Вид зверху. Саме головне знаряддя пили, хтось каже двигун, я кажу не двигун. Саме головне знаряддя пили – це її плита. Тут плита звичайна штамповка. Що ви хотіли за сім десять тисяч гривень? До десяти тисяч гривень все йде штамповка. Ось такого плану. Толщина цієї штамповки, я вам зараз покажу стіночку, ви, думаю, все зрозумієте. На вигляд міліметр і два. Товщина штамповки. Сама основа та ж саме внизу, ось тут, ну зараз не дуже, по-, не дуже добре видно, спробую зараз вам присвітити. Тобто є ось такі типа ребра жорсткості з такої ж одинички, і їх не так багато. Оцей корпус, він з товстішого <laughs> металу, ніж цей стіл. Це треш. Але, але, але. Сам стіл стосовно його, його рівності, да, наскільки він рівненький. Ну, що я вам хочу сказати, не рівненький він. Від слова зовсім. Якщо отак от, я не знаю, наскільки воно буде видно. Спробуємо отак от якось. Ну, я думаю, там є, бачите, просвіт. Є.
Це ось так. Далі, поки що ці не чіпаємо боковушечки. Якщо дивитись ось так, ну вам здається, що рівно. А я ось кажу, що там в кінці нерівно. Так, дивимось тут. Тут прям видно. О, бачите, який там кут? Ось тут. Отам більш-менш. А тут, бачите, да? Ну, міліметри два до трьох на краях отут. Так, далі. Тепер стосовно цих боковушок. Їх ще треба підлаштувати. Висоту я поки що так зібрав, завтра попідкручую вже. Ну, теж. Дивіться, такого вам не покажуть в Ютубі. Я думаю, ви бачите. Так, давайте спробую камеру опустити, зафіксувати. Я думаю, видно. По світлу можете подивитися. Да, отут пузо. Отам далі його нема. А отут є. Теж є пузо. Ну, зараз тут світло в мене не дуже. Ні, скоріше всього, так от. Ну, коротше, тут пузо. Так. І ви скажете, вже можна далі не дивитися, все пила фігня. Ні, не фігня. Е, давайте зараз ще е, стосовно... Ну, давайте почнемо з плюсів. Перший плюс. Вона дешева. Ну, за сім тисяч гривень на сьогоднішній день. Е, ну, пишуть виробники, що це поляки. Де тут воно? Коробка, коробку вже відніс. Виробники поляки, але е, виробники, можливо, і поляки, але багато тут є запчастин китайських. Е, далі йдемо. Тобто, вона дешева. По-друге, е, більш-менш потужний двигун. Давайте я запущу, ви послухаєте. Так.
Отак працює двигун. Не тихенький, але по звуку чутно. Ніяких тут трьох кіловатів немає, як пишуть. Але до двох кіловатів, кіло п'ятсот, кіло шістсот точно є. Цього для моїх потреб вистачає. Далі йдемо із плюсів. Е, ну, скажімо так. Тут все просто, як у всіх, але мені лінійка оця сподобалась. Є декілька градуацій. Бачите, дивлячись, звідки ви будете їхати. Тобто це зручно. Далі, що ще зручно? Вона відносно не важка. двадцять з гаком, там двадцять один кілограм, але це не важка. Тобто вона мобільна. Оце все барахло можна зняти. Ото, оце можна зняти, і ось виходить така пила. Тут відстань так само. Тут, тут сорок, п'ятдесят п'ять. Тобто п'ятдесят п'ять сантиметрів ширина оцього основного стола. п'ятдесят п'ять. Довжина. Беремо без лінієчки. Раз. Ну, плюс-мінус шістдесят чотири десь. шістдесят чотири. Це сорокасантиметровий угольничок. шістдесят чотири. Так. В розмірі ось так. сорок, сорок, вісімдесят, ну, дев'яносто три. В довжину сорок, вісімдесят, ну, вісімдесят сім. Так, є. Далі з плюсів. Ну, звичайно, металевий, металевий корпус. Далі, е, ще що можна відмітити з плюсів. Ось ці ножки, я не знаю, поляків це задумка чи ні, оці от, е, болтики, вони тут вже з квадратами всередині, тобто їх дуже зручно кріпити, і вона оце моноліт. Я думав, оці ножки будуть таке пластилін. Ні, нормас. Огонь. Піде. Кріплень багато, все, всі гаєчки, все один в один покладено, все розійшлося як потрібно. Є резинові, як демпфери, підкладки, і от там є отакі теж, як, ну, воно не пружина для гасіння, якщо ви будете толкати туди щось велике, щоб вона туди не поїхала вперед. Так, тут є для проводів чіпляти. Е, тут боковий чи цей товкач. З задньої сторони є отакий пиловідвід.
Ось така висота. Висота. Ну, давайте поміряємо висоту. Ну, в мене це правило лежить. Давайте добре, все робимо. Так, сорок, сорок, вісімдесят, ну, десь дев'яносто сантиметрів висота. Мені з моїм зростом метр вісімдесят чотири працювати буде дуже зручно. Я так думаю. Ну, тепер поїхали по мінусах. Ви бачили, що оце пузо тут, пузо тут. Ось тут сама плита, вона, ну, скажімо так, відсотків на вісімдесят п'ять рівна. Але на края так само тут йде трішечки скос. Це вам повин-, ви повинні знати. Далі, оця ерунда. Боковий, точніше, для торцовочки. Оце, бачите, випирає. Ну, це взагалі, це треба сточити. <laughs> Перша дороботка буде. Далі. Отут цифри, їх ніфіга не видно. Взагалі. Так, оце два катишки можна оце вправо-вліво видвигати, як вам потрібно. Отут. Налаштовувати. Далі. Ще з мінусів. Ну, звичайно. Я думаю, ви вже здогадалися. Люфтик. Ну, я не знаю, тут не видно, скоріше все буде. Люфтик десь пів міліметра. Можливо, міліметр. Далі, ось тут справіше, люфт сильніший. Тут же точно в міліметр. Як це виправити? Ви скажете, теж все можна відео <laughs> закінчувати, дивитися, все лажа. Ні. Це виправляється, оця направляюча, вона просто робиться е, або з пластику, або з дерева вирізається, як вам потрібно, і у вас тут люфта немає. Тобто це всі роблять, хто ці такі станки або схожі на них купляють. Тобто це єрунда. Це по большому плану не проблема. Далі йдемо. Тобто з, е, для торцовки з упором, точніше з толкателем ми оприділилися. Оця ерунда. Тут теж, бачите, як кріпиться, да, воно теж можна вперед-назад подвинути. Із мінусів. Ну, звичайно, пластиковий ексцентрик. Да. Ну, прослугує він довго, я впевнений, але, але, але. Далі. Із мінусів. Оця от ерунда, до речі, кручується, відкручується, підкручується. Тобто ви можете затискання, силу регулювати. Відкрутили, воно слабіше буде. Підкрутили, затиснули, сильніше буде. Далі. Ось дивіться. Так. Зараз ми це встановили. Так. Ось тут сидить моноліт. А ось тут Так, якось так вас встановити треба, щоб ви все бачили. Юху! Юху! Бачите. <laughs> Ну, ну це таке. Хто буде обирати, можливо, вам попадеться якась така циркулярочка, де ось цей упор фіксується ось тут ззаді ще додатково. Тобто ви тут зажимаєте, але там є такий крючок. Ото краще буде. Як це виправити? Теж не проблема по великому плану. Коли ви будете багато чого робити, а не тільки один рез, і вам треба супер-пупер таке тяжке дерево, і, і диск у вас тупий, і диск у вас там на, не знаю, три зуби. Берете якісь сюди планочку, ну, правило там, я не знаю, рівень, планочку, да, берете. Так от положили, положили. І ось тут от з трубциночкою тик, все. Нічого тут лінійку не треба, просто під, підклали з трубциночкою тик, воно затиснуло, тут можна буде що хочеш робити. Тобто це не є супер-пупер, скажімо так, проблема за ці гроші. Так, з цим теж є із мінусів. Далі, кабель. Кабелю тут два-два з половиною метри, не знаю, на вигляд. То ось такі справи. Ось такі справи. Ну, і що ще хочу сюди додати. В принципі, ми все подивилися. Пиловідвід. Пиловідвід, діаметр тут четвірка десь. Зовнішній. Внутрішній три з половиною десь. Ось така справа. Ну і заключення. Це відео вийшло трішечки не коротеньке. Тут, хто додивився, дякую. Я думаю, ви тому і додивилися, що вам було цікаво. Стосовно заключення. За сім тисяч гривень. сім-вісім тисяч гривень. Бо хто де знайде як. Ця пилка піде. Піде. Поки що піде. Те, що там є, мінуси і плюси, з мінусами можна миритися тими, їх можна виправити. Піде. Стосовно, а, забув, стосовно е, різу деревини. Зараз тут в мене є заготовочка, я вже її кромсанув. Кромсанув. Ось взяв таку дошечку, кривеньку, косеньку. Ідеально. Те, що, те, що було потрібно. Ідеально.
Ну, тут от де рівень, отут де зелене, тут може просвіт. Ну, тут, тут, бачите, тут немає. Тобто, не лякайтесь. Ідеально. За сім тисяч гривень мені був потрібен ідеальний різ. Все. Щоб я мог вибирати четверті, щоб я мог е, торцювати, робити рівненькі з однакових сторін заготовочки. Ось це мені треба було. Стосовно відрізання, стосовно відрізання, відрізав ось п'ять міліметрів, зробив крок, теж рівно. В мікрометр, скажімо так, в нуль цілих три десятих міліметра є похибка. Ну, за ці гроші це смішно придиратись до цього. Тобто головне оце рівно. Оце основний критерій, навіщо вона куплялася, для пасічних робіт. Чи варто її купити пасічнику? Або аналог цієї пилки? Їх багато. Різних я приклади приведу. Їх багато, вони майже всі однакові. Окремо, що у інших пластикові корпуси. У інших пластикові корпуси. У цей металевий. Тобто, ну, це добре. Це добре, що він металевий. Ось, тобто, подивимося, як вона прослужить, як вона буде працювати. Диск тут стоїть, по-моєму, на двадцять чотири зуба з заводу. Я хочу сюди поставити або шістдесятку, або вісімдесятку диск для пилки тоненьких. Ну, треба акуратний різ, щоб робити рівненькі тоненькі смужечки з дерева. Все, все ок. Мені за ці гроші це влаштовує. Буде багато чого інтересного, цікавого. Тому дивіться, якщо вам сподобалось, можете поставити лайк. Буде не зайвим. Всім дякую за увагу. Побачимось.